Глава дванадцята. Того часу Ісус переходив ланами в суботу. А учні його зголодніли були і стали зривати колося та їсти. Побачили ж це фарисеї та й кажуть йому: «Он учні твої роблять те, чого не годиться робити в суботу». А він відповів їм: «Чи ж ви не читали, що зробив був Давид, коли сам зголоднів і ті, хто був із ним? Як він увійшов до Божого дому і спожив хліби показні, яких їсти не можна було ні йому, ані тим, хто був із ним, а тільки самим священикам. Або вони читали в законі, що в суботу священики порушують суботу у храмі, і не винні вони? А я вам кажу, що тут більше, як храм. Коли б знали ви, що то є, милости хочу, а не жертви, то ви не судили б невинних, бо Син людський, Господь і суботі». І, вийшовши звідти, прибув він до їхньої синагоги, і ото був там чоловік, що мав суху руку. І щоб обвинити Ісуса, запитали його, чи вздоровляти годиться в суботу? А він їм сказав: чи знайдеться між вами людина, яка одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу? А скільки ж людина вартніше за тую овечку? Тому можна чинити добро й у суботу. І каже тоді чоловікові: простягни руку свою, той простяг. І стала здорова вона, як і друга. Фарисеї ж пішли і зібрали нараду на нього, як би його погубити. А Ісус, розізнавши, пішов собі звідти. І багато пішло вслід за ним. І він уздоровив усіх. А він наказав їм суворо не виявляти його, щоб справдилось те, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Ото мій отрок, що я вибрав його, мій улюблений, що я полюбив його, що душа моя полюбила його, вкладу свого духа в нього, і він суд проголосить поганам. Він не буде змагатися, ані кричати, і на вулицях чути не буде ніхто його голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить, поки не допровадить присуду до перемоги, і погани надіятись будуть на ймення його». Тоді привели до нього німого сліпця, що був біснуватий, і він уздоровив його, так, що німий став говорити та бачити. І дивувались усі люди й казали: чи ж не син це Давидів? Фарисеї ж, почувши, сказали: він демонів не виганяє інакше, тільки як Вельзевулом, князем демонів. А він знав думки їхні і промовив до них: кожне царство, поділене супроти себе, запустіє, і кожне місто чи дім, поділені супроти себе, не втримаються. І коли сатана сатану виганяє, то ділиться супроти себе. Як же втримається царство його?
І коли Вельзевулом виганяю я демонів, то ким виганяють сини ваші? Тому вони стануть вам суддями. А коли ж Духом Божим вигоню я демонів, то настало для вас Царство Боже. Або як то хто може вдертися в дім чужого та пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, і аж тоді він господу його пограбує. Хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Тому-то кажу вам, усякий гріх, навіть богозневага, проститься людям, але богозневага на духа не проститься. І як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься те, а коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутнім. Або виростіть дерево добре, то й плід його добрий, або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду, роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зо скарбу лихого виносить лихе. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня, бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Тоді дехто із книжників та фарисеїв озвались до нього і сказали: Учителю, хочемо побачити ознаку від тебе. А Ісус відповів їм: Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Як Йона перебув усередині китовій три дня і три ночі, так перебуде три дні та три ночі й син людський у серці землі. Ніневітяни стануть на суд із цим родом і осудять його. Вони бо покаялися через Йонину проповідь, а тут ото більший, ніж Йона. Цариця з півдня на суд стане з родом оцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати, а тут ото більший, аніж Соломон. А коли дух нечистий виходить із людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, та не знаходить. Тоді він говорить: вернувся додому свого, звідки вийшов. А як вернеться він, то хату знаходить порожню, заметену й прибрану. Тоді він іде та й приводить сімох духів інших, лютіших за себе, і входять вони та й живуть тут. І буде останній людині тій гірше за перше.
Так буде й лукавому родові цьому. Коли він іще промовляв до народу, аж ось мати й брати його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому: ото мати твоя і твої браття стоять онде осторонь, і говорити з тобою бажають. А він відповів тому, хто йому говорив, і сказав: хто мати моя і хто брати мої? І, показавши рукою своєї на учнів своїх, він промовив: ото моя мати та брати мої, бо хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, той мені брат і сестра, і мати.